От типова запльована Сарата. Начали і кончили. Ладно, дерев'я зрізали, дивіться, і вкрали, бляді. Свіже, от свіже абсолютно дерево. Раз украли. Ета блядіна, ну тобто Срайчева, два, три, бачите? Зелені дерев'я. Гнида кончена. Слухайте, тільки вкрасти, блядь, в этих, тільки вкрасти в этих тварюк. Ну, тільки опілки, бачите? Це центральна вулиця, дивіться. Вулиця Вернера. Це тут так взяла там собачу будку якусь поставила посеред цієї вулиці. Тут уже тротуари кончились. І цивілізація кончилась. Смердить щось тут, каналізація чи що, не знаю. Отут були всі дорожки, бачите? Були. Все тут заросло. Не хочу навіть, бо ще десь пропаду. Добрий день, шановні мешканці територіальної громади. Зараз вам покажу просто порівняння начну. От, що, що виходить, коли за справу робиться, береться справжня людина, професіонал. І що виходить, коли береться таке бидло, як наша голова та Засрайчева. От я покажу, бо вона краде величезну кількість дерев, вирізає, гробить, гнобить, а не садить нічого. А якщо садить, то воно все пропадає. От вам буде зараз простий приклад. Це посадив я, жінка принесла, малесеньке, але вже виросло в три рази. Це інжир. Дуже я радий за цю яблуню. Я її підібрав, її викинули на базарі. Прямо викинули туди, де бензопилами торгують, там вона валялася, я її туди і хожу. І бачу, напівмертва. Я її взяв і виходив. Дивіться, яка красива яблуня. Гранат. Дали, виріс. Це якийсь східний абрикос, не знаю. Ну, по крайній мірі, не пропав. Дивіться, росте прекрасно. Це розкошна альбіція. Ну, <laughs> вона була ну, п'ять-десять сантиметрів висотою. <clears throat> Зараз вісімдесят. Бачите, росте. Теж альбіції. Дуже погане місце тут сухе, але ростуть. Китайський фінік. Був ну, п'ять сантиметрів, зараз вже десь тридцять. Горіх з насіння. Гранат і ліана. Все, ну буквально практично все. А це я порівняння прийшов, бачите, сквер Ліндла, де садили рукожопи. Бачите, рукожоп Засрайчева.
Бачите як? Це дерево якесь, видно, дороге. Бачите, з етикеткою, все. Це не так, як я, якесь бездородне, бездомне, викинуте на базарі, і то воно прижилося. А тут з етикетками. І не прижилося. Вон два трупики і один геть труп уже. В общем, три трупа. Коефіцієнт полезного действия. Оце рукожопа засрайчива садила із своїм кодлом, бачите? Вони не вміють навіть доглядати. Вони не доглядали. Це, ну, дебіли, дебіли, що вам сказати. Це наша влада саратська, це дебіли самі настоящі. От, вони нічого не можуть вирости. Отут сквер Линдла цього. І за п'ять років оця дура не може нічого посадити. Безтолкове. Оце така, така робота. Друга локація, як садили. Бачите, тряпочка тільки осталась. Ми підемо далі, подивимося. Я весною йшов, тут тряпочки торчали. Я думав, що це таке. Це, оказується, тут була акція. Посадили ліс. Бачите ліс? Бачите ліс? Не знаю, це Засрайчева чи хто другий. Ну лісом тут і не пахне. Хоч би одне дерево виросло. Посадили, воно вже здохло і зламалося. Не бачу ні одного дерева. Чувствуєте? Хе. У мене з десяти дев'ять виросло. А в этой жоп, рукожопой засрайчевой із двадцяти ні одного. А це дерева, дивіться, самі ростуть. Не мішайте їм. Но ці тварі їх, оця засрайчева із шоблом вирубують. От біля бібліотеки. Коротше, десятками дерев вирубують і віддають на дрова. По Сараті десятками величезні сторічні дерева вирубують. Ховає курва, продає скотина. А посадити не може нічого. От бачите, оце це їхня посадка. Тварюки, жопоруки. Де таке, де таких господарів, господарників набрала ця Україна? Кошмар. Гівно таке, що передати не можна. Як воно собирається щось робити, я не знаю. Оце рівень господарства.